Коротше кажучи, я став коучем. Ютуб коучем. Так, не дивуйтесь, я все той же Олексій, це канал Олексійко, і так, дійсно, я став ютуб коучем. Останні десь місяць-півтора я займаюся тим, що допомагаю людям стартувати на ютуб. Тобто я вчу їх, як починати, я вчу їх тому, як можна з нуля створювати свій канал, який контент заливати і як це все розвивати. Немає ніяких відосів, є уроки, персональні уроки, тобто ми з вами спілкуємось, отак от просто беремо, спілкуємось, спілкуємось, спілкуємось і разом доходимо до вашого результату. Ви не вмієте записувати відео? Я навчу. Ви не вмієте монтувати відео? Я навчу. Ви не вмієте користуватись фотошопом і створювати прев'ю? Я навчу. Налаштування каналу, аватари, банери, оптимізації. Я навчу. Я вчу всьому, що я знаю. Я на Ютубі уже, щоб не збрехати вам, десь біля десяти років. І мені завжди була цікава тема Ютубу. Мені завжди було цікаво, що це таке. Я неодноразово в своїх відео казав, що так, дійсно, мені цікаво було завжди подивитись, що таке ютуб, вивчати його, записувати відео. Мене було безліч різних каналів. І зараз я прийшов до того, що нарешті я можу свої знання показати іншим людям і навчити їх чомусь. Особисті бренди, не особисті бренди, можливо, канали без обличчя, стріляючі ніші. Все це я даю. Я сам зараз перейшов на тематику зняття відео без обличчя. У мене є дійсно інші безліч каналів, на які я веду. І паралельно з цим я також навчаю інших людей. І отак усе це роблю, і у мене не вистачає часу на свій особистий канал, на розвиток свого особистого бренду. Але я не виключаю того, що я повернусь ще до цього моменту, і я буду рано чи пізно його розвивати далі. Але зараз я поки що став на шлях коучинга і зняття відео без обличчя. Можливо, я на цьому каналі почну викладати інтерв'ю з тими, з ким я проходжу навчання. Можливо, я буду викладати їх результати. Можливо, я буду якісь ніші викладати. Можливо, я буду викладати щось, що допоможе, от знаєте, от як е, якісь думки свої, якісь нові правила для Ютуба, е, щось от таке, от якісь закидони там робити, наприклад, відео, і можна буде подивитися і зрозуміти для себе якусь нову інформацію. Я поки з приводу цього не думав. Але отак от я думав з приводу того, щоб навчити якомога більше людей тому, щоб вони почали займатися Ютубом, що це таке, тому що багато людей просто тупо дивляться відоси, да, але м- не пробують навіть якось заробляти на цьому, можливо, навіть не знають, що це можна робити. А це можна робити. Я б навіть сказав, це треба робити. Так, дійсно, володіючи інформацією, ви зможете вийти на монетизацію, ви зможете монетизувати свій контент, ви зможете на цьому заробляти. Неважливо навіть, який канал ви створюєте, неважливо, там ви розвиваєте себе як свою особистість на Ютубі, або розвиваєте канали, на яких ви не показуєте навіть себе. Це все вже інше. Головне що? Головне знання, які перетворюються в ваш заробіток. І зараз буде справедливе питання у всіх вас.
Олексійко, так а скільки ж це коштує? Ха-ха. Ну, передбачив вже питання, ну скажіть. Насправді я абстрагуюсь від того, які ціни на ринку запропонують початківці, середні коучі там і більш уже професійні такі. Я себе допоки відношу до більш таких починаючих, тому що коучингом я почав займатися відносно нещодавно, тому я не можу сказати, що я прям якийсь досвідчений там коуч, але принаймні результати вже є, і я можу сказати те, що бляха, з мене нормальний вчитель. Коротше, я беру п'ятдесят доларів. За ці п'ятдесят доларів ви отримаєте повний курс. Я вас проводжу від точки А до точки Б, коли ви нічого не знаєте, ви отак от прийшли, як ота дитинка, яка просто нічого не знає, трясеться, їй холодно, їй голодно. І після мене ви вийдете вже таким пузатим, таким наївшимся, таким прям готовим до всього. І будете робити свій канал, розвивати його і заробляти. Поки у мене немає там напливу в тисячі людей, я особисто проводитиму кожному персональні, персональні відеодзвінки, там, зідзвони. Я буду особисто з кожним спілкуватися, і ми будемо разом розвивати ваш канал і разом ваші знання підтягувати. Тобто я з кожним буду отак от персонально спілкуватися. І щоб трошки підігріти ваше бажання, я готовий зробити знижку, знижку першим десяти людям п'ятдесят відсотків. Тобто перші десять людей, які запишуться до мене і захочуть отримати знання по ютубу, почати розвивати свій канал і на цьому заробляти, вони отримують знижку п'ятдесят відсотків і заплатять лише двадцять п'ять доларів. Ну і за двадцять п'ять баксів, чорт візьми, ви отримаєте стільки інфи, що ви просто охренієте. Але поспішіть, тільки десять людей. Як можна зі мною зв'язатись? Instagram або Telegram. Я залишу посилання і туди, і туди в описі під цим відео. Ви просто пишете мені: я хочу курс, або я хочу навчитись Ютубу, або Олексійко, чорт візьми, візьми мої гроші, навчи мене Ютубу, я хочу заробляти, я такий охеренний. Як тільки я прочитаю, я одразу все зрозумію, і ми почнемо з вами працювати. Тому не зволікайте, як то кажуть, пропозиція обмежена в кількості. Ну що, ютубери, готові? Тоді поїхали.